Всім привіт! Це проект на тему озера. Озера – компоненти гідросфери, що є водою, що природно виникли, заповнені в межах озерної чаші, озерного ложа водою і не мають безпосереднього з'єднання з морем, океаном. Озера мають велике господарське значення, вони багаті на рибні ресурси. Озера є засобом сполучення між окремими поселеннями. У солоних озерах видобувають кухонну сіль. 5 фактів про озера. Перше. Байкал тримає пальму першості за багатьма параметрами серед озер. Він є найглибшим і найбільшим із них, а також досить ймовірно найдавнішим, хоча останнє поки що невідомо зі 100% точністю. Друге. Води Байкалу славляться своєю чистотою, але тут із ним може посперечатися озеро, розташоване в Японії, під назвою Машу. Води Машу настільки чисті, що видимість у глибину в сонячний день перевищує 40 метрів. Воду з Машу можна безбоязно пити. Третє. У країні Нікарагуа є озеро, в якому водяться акули. Воно таке одне єдине в усьому світі. Четверте. У Фінляндії така кількість озер, що вони займають близько 1/10 всієї території цієї країни. П'яте. Найбільший комплект озер на нашій планеті – Великі озера в Канаді. Скільки існує великих озер? Великі озера – Великі американські озера, група з 5 великих озер, тектонічно післяльодовикового походження, Верхня, Гурон, Мічиган, Ері, Онтаріо, у Канаді та США. Скільки великих озер в Україні? В Україні найбільше за площею природнє озеро Ялпуг, Одеська область, найглибше Світязь, Волинська область, найвисокогірніше Бребенескул, Українські Карпати, найбільше гірське Синевир, Українські Карпати. Висновок. Озера є важливими природними утвореннями, які відіграють ключову роль у підтримці екосистеми та забезпеченні водних ресурсів для людей і тварин. Вони сприяють біорізноманітними, служать джерелом прісної води та є популярними рекреаційними зонами. Проте озера стикаються з численними екологічними проблемами, такими як забруднення та зменшення рівня води, що вимагає нашої уваги та дій для їх збереження. Збереження озер є важливим завданням для майбутніх поколінь, щоб вони могли насолоджуватися їхньою красою та користю.
Озеро, яке розташоване неподалік села області, приваблює туристів з усіх куточків України, адже має дивовижний рожевий колір та цілющі властивості. Унікальна водойма утворилась на місці падіння пасажирського літака Ан-2 50-х років. Для того, щоб зібрати всі уламки літака, рятувальникам довелося поглибити вирву, яка утворилась унаслідок його падіння, до 18 метрів. Під час робіт були зачеплені водоносні горизонти, які наповнили вирву водою набагато солонішою, ніж у Сиваші. Концентрація солі в рожевому озері досягає 300 грамів на літр води. Для Ізраїльське море, яке вважається одним із найсолоніших у світі, має концентрацію у 330 грамів солі на літр води. Тобто українське озеро, як за своїми показниками солоності, так і за цілющими властивостями, максимально схоже на Мертве море. Офіційна назва водойми походить від міфічної історії про затоплену землю Лемурію, прародительку людства, яку колись омивало Лемурійське море, залишки якого й сформували Рожеве озеро. А ось місцеві жителі називають озеро соляною ямою. Рожевий колір озера зумовлений дією одноклітинних водоростей Дуналіелла солоноводна, які під дією сонця виробляють бета-каротин. Бета-каротин – це органічний яскраво забарвлений червоно-помаранчевий пігмент, який міститься в грибах, рослинах і фруктах. Чим спекотнішим видається літо, тим більше води випаровується з озера і тим насиченішого кольору набуває соляний розчин. Ступаючи, вода залишає на березі тонни білого соляного піску. Місцями соляні кристали збиваються, утворюючи справжні сталагміти. Білосніжний берег та рожеве озеро справляють незабутні враження, перетворюючи цю частину Херсонщини на один із наймальовничіших та найзагадковіших куточків України. Озера рожевого кольору можна зустріти і в інших країнах. Одна з найвідоміших рожевих водойм – австралійське озеро Хільєр, яке є солонішим за Мертве море і вважається найкрасивішим рожевим озером у світі. Друзі, а які ще унікальні місця в Україні вам відомі? Напишіть у коментарях та не підписатися на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім добра та хай щастить!
Це все. Дякую за увагу. Лісник Поліна, монтаж та озвучка, Бобовніков Володимир, картинки та інформація.